В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отак підійшли ми вже на самий край початку Великого посту. Нині неділя Сиропусна, або як її ще називають, неділя прощення. Це друга назва пішла від того, що в деяких монастирях східних, власне, ввечері цієї неділі мали звичай йти до церкви, де вся братія взаємно між собою проводила такий взаємного акт взаємного прощення. Ну, то дуже добре. Воно, ця традиція переходить вже до нас з тої монастирської традиції на парафіяльну. Але тут криється багато питань, які треба собі дуже чисто і ясно зрозуміти. Прощення не є справою слова. Так, банально сказати «прощаю, прости». Ані, ані справою розуму, котрий собі комбінує якісь вигідні речі, це є справа серця. А тому в тому значенні слова «прощаю», прощення криється велика таємниця взаємності, котра бере свій початок від стосунку Бога з людиною і людини з Богом. Звичайно, навіть так просто сказати «прощаю» або «прости» не завжди так дуже й легко. Має там свої виклики, то слово провокує глибину сумління і таку перспективу відповідальності. А особливо це стосується нас, коли довжників наших в цій війні назбиралося вже чимало. Але з другої сторони, прощення абсолютно не є баналізація злочину, довгу. Вона його не ка-, прощення довгу не касує. На початку, коли людина зрадила первісну Божу любов в раю, грішила проти Божої волі, вона тікала, мала страх з Бога. Тікати від Бога, мати страх з Бога – це є дорога смерті, що, власне, і сталося сповненням покарання за нарушення Божої заповіді. Але, але Бог натомість не перестав людину любити, лише він почав її шукати. Адаме, де ти? Він не перестав любити, але це була любов, котра прощає. Любов прощення, милосердя. І щоб показати людині, що він готовий її простити, Бог вийшов аж на хрест. Аби людину, котра пішла дорогою смерті, Врятувати. Прощення означає взяти на себе довг, яким мені завинили. Той довг Бог прийняв на хресті, аби врятувати людину від смерті. Людську смерть, спричинену гріхом, Бог взяв на себе. Тому прощення не є жадна банальність. Щоб потім в людині замість смерті дарувати то життя, джерелом якого він є. Прощати означає взяти довг на себе. Батько блудного сина взяв втрату, яку поніс він через сина, на свій кошт. Але було би тоді милосердя звершене і прощення було би звершене? Напевне, що ні. Інакше, інакше би постало питання, а взагалі то пекло існує? Ми беремо початок всього оцього розуміння прощення з молитви Господньої. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І на цьому зродилося дві такі ідеї. Перше, що мірою прощення Божого до нас є міра прощення нашого. Як ми прощаємо, як казало сьогодні Євангеліє, так Бог нам прощає. А інше трошки протилежне, що Бог прощає всім. Ви знаєте, ця математика у Бога не діє. Якщо Бог прощає всім, чому є пекло? Якщо Бог прощає всім, чому є гріхи проти Святого Духа, власне, гріхи проти Божої любові? Надмірна мило... надія на Боже милосердя, не розкаянність аж до смерті, закам'яніле на спасенні опівнення. Батько, котрий хотів простити своєму синові, був готовий це зробити, але якби він не прийшов, прощення б не було. А тому в молитві «Отче наш», коли ми кажемо «прости нам провини наші», ми просимо у Бога прощення і надіємося на нього, тому що і ми прощаємо тим, котрі у нас просять прощені. Лишень тоді, лишень тоді відбувається таїнство примирення через взаємне прощення. Тому то Христос і говорив: покайтеся, бо Боже, наверніться і покайтеся, бо Боже Царство близьке. Казав слово метаной, змініть мислення.
Бог, котрий бере на себе людську смерть, щоб дати їй життя, бере на себе провину людини, не касує її. То, що сталося, сталося. Але він дає людині новий початок і свої жертви говорить, яка, якою великою є її провина і якою великою його прощення великим є, його прощаюча любов. І тільки людина, котра на це прощення, запропоноване Богом, каже: прости, каюся, чинить оцю метаною, тоді прощення отримує своє завершення. Тому це не є банальність, не є слова, є таїнство стосунку Божого і людського, котре є прообразом стосунків наших. Бо якщо мама ганебні вчинки своєї дитини толерує, аніж би його упоминала дитину, вона не прощає. То є прощення, котре дусить. Прощення, котре даємо, має бути скарбом для того, кому прощаємо. Має повернути йому людську гідність, позбавити її ту людину страху. Але для цього вона повинна визнати свою вину. І в тій мірі, якій людина визнає свою вину, в тій мірі вона отримує й прощення. Тому що є чистилище. Бо каючись, ми в Бога прощення просимо, але до кінця своєї вини не визнаємо, а тому що маємо після смерті пройти через цей купіль вогню, очищення, бо до неба попадуть лише і тільки святі. Прощення, котре не приносить зміни прощаючому, є змарноване. Але прощення, котре не бере на себе вину, ту, котру хоче простити, хоче її збаналізувати, зробити неважливою, не є прощенням. І коли ми починаємо цей ВеликийПіст, мусимо собі усвідомити, що все, що діялося, діється і буде діятися у світі, невід'ємно пов'язане з кожним з нас. І кожний живучий на землі людей несе перед Богом свою відповідальність, має перед Богом, перед ним борг. І Бог, котрий прощає, бере цей борг на себе в тій мірі, якій мірі ми йому даємо своїм Господи, прости, своїм усвідомленням особистої вини, особистого довгу.
І тільки тоді, коли людина усвідомлює вину і велич свого боргу перед Богом, є здатна і простити іншим. Але кожен, кому прощається, має усвідомити, що він, що, що йому прощається і наскільки він це дозволив Богові зробити. Тому християнське життя, воно є життям, котре зобов'язує людину до глибокої свідомості власного стосунку з Богом і ближніми і до великої відповідальності. В ньому нема дрібничок, тому що кожна дрібничка в цьому нашому житті є освячена Христовою кров'ю, тим найціннішим даром, котрий Бог, Бог нам обдарував, власне тим, що взяв на себе наші довги. Але ця історія відкуплення продовжується в житті кожного з нас у тій мірі успішно, наскільки Бога ми просимо прости нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!